Є по секторах оглянуто спектр питань, це і підготовка до опалювального сезону, і, в принципі, заслухавши ситуацію по місту, декілька пропозицій відразу я запропонував, вони будуть реалізовані, насамперед такі, як і надання портативної підстанції, яка по аналогії з тією, що встановлена в місті Чугуїв нашими чешськими партнерами. Аналогічну установку плануємо встановити в Лозовій. Вона на випадок блекауту або іншого колапсу, вона надасть водосвітлопостачання частини території громади. Наприклад, ще є декілька параметрів, де ми відпрацюємо, насамперед із іноземцями також. Так, дійсно, економічна ситуація, особливо аграрія, вона складна. Ми вітали сьогодні наших підприємців, заслухували їх. І дійсно не менше половини від бюджету громади – це саме аграрії. Ми це розуміємо, як і в цілому по області, агро і машинобудування – це два напрямки, які тримають Харківщину. І для аграрія в рік надзвичайно складний. Так, це логістика, це відсутність ціни на реалізацію продукції, це відсутність зернової угоди. Поки що у нас дуже дороге перевезення зерна, але є декілька програм державних щодо надання безкоштовного насіння ГСМ матеріалів і щодо уборки врожаю, до речі, також завдяки Уоррену Баффету, нашому іноземному доброму партнеру. І ці всі речі запропоновані відповідно до керівництва міста. Я сподіваюся, будуть також задіяні для місцевих аграріїв, щоб хоч якось покращити умови їх роботи. Були в багатодітній родині. Люди дійсно, і такий приклад він не поодинокий, роблять дуже добру справу. Ці батьки, вони взяли трьох прийомних дітей, дітей, яких батьків не було. Сім'я намагається надати гідні умови, вони роблять ремонт, вони, це відразу видно, піклуються добре про дітей. Оцінили обстановку, допоможемо. Є перелік питань, будемо допомагати цій родині. Комунальним підприємством Лозівської міської ради і утримується в більшості за рахунок коштів, в принципі, міського бюджету. Але є тематика надання грантів і окремої допомоги іноземних фондів. Саме з цього приводу я послухав керівництво закладу У нас є розуміння, є кілька спільних проєктів і є розуміння, як їх реалізувати і з якими іноземними саме партнерами щодо розширення території цього закладу, розширення спектру надання послуг. І в цілому, от, в принципі, той заклад, в якому вигляді він наразі є, і більше 86 дітей тут проходить реабілітацію, як я бачу, 17 викладачів, фахівців, то є попит на цю послугу, на жаль, він є. І наскільки я зрозумів, тут діти отримують піклування, послуги не тільки з цієї громади, а й з інших територій нашої області. Тому треба розширювати, покращувати умови перебування тут. Є розуміння, як це зробити, будемо займатися. Лозівщина – це друге місто, одне найпотужніше в нашій області після міста Харкова. Це форпост і тил, скажімо так, відносно наших громад, які, на жаль, перебувають наразі під вогнем. Тому будемо разом створювати умови саме тут для людей і вимушено переміщених осіб, і місцевих жителів, щоб вони почували себе тут дійсно як в тилу, під захистом і мали умови жити, розвивати бізнес. І для цього будемо разом працювати, разом з містом, разом з військовою адміністрацією.